Ну що ж, доброго дня чи вечора, коли ви дивитеся це відео. Бачу, тема зайшла. На даний момент, коли знімаю на продовження, там на попереднє відео 3,5 тисячі переглядів. Це класно. І знову вихідний день, пройшов тиждень. З попереднім склобоєм я ще толком ради не дав. Планую завтра їхати вперше здавати. Не знаю, чи включу це в це відео, чи в останнє, чи в наступне. Але ну, хочу все-таки завершити експеримент і довести, скільки ж вдалося зібрати і на яку суму реалізувати. Ну а сьогодні продовжую ходити по цікавих місцях. Вчора при неділі трошки поїздив, зробив невеличку розвідку. Ось, і маю в планах сьогодні 5, а можливо і 6 місцин, де можна зібрати склобій і алюмінієву баночку з-під напоїв. Це поки що два моменти, які я збираю. Ну і паралельно, значить, якщо будуть траплятися якийсь метал, теж в ціні невеликий, але все ж таки, або якісь інші цінні речі, які люди просто викидають по незнанню, або просто вони їм не потрібні, теж буду збирати, буду показувати і в майбутньому пробувати буду реалізувати. Як я кажу, проект, якщо можна так його назвати, не для заробляння грошей, принаймні поки, я не знаю, але якось для того, щоб ну, показати, що ну, можна це не викидати просто так, а десь якось утилізувати. Поїхали.
Ще не доїхав до першого місця навіть, тільки їхав по дорозі і просто зупинився. От і перша знахідка просто в кущах. Так розумію, що баночка баночку кличе, лежала одна і до неї підбігли всі інші. Так, перше місце, де я взяв бутилки, показувати не буду, але вон вже на прицепі. Ось 4 ящики. Чому не буду показувати? Тому що хлопці свідомо збирають фляжки в одному місці, не везуть десь в посадку чи куди. От, давніше я там забирав бутилки, коли дізналися, що я там збираю і по дорозі везу, ті гроші використовую на окопні свічки. Сказали забрати, так, але все не забрав, я сьогодні заїхав і дозбирав ще 4 мішки. Ось, а це місце я покажу. Ось тут була така колись від колгоспу така штука, висока, довга. Хто має поняття, що це було, підкажіть. Ось, отакий от смітник зробили. Ось тут, вон там. О, тобто довкола тут і смітник. Я от тепер думаю, я вчора під'їжджав сюди і, напевно, недооцінив ситуацію, так? Певно, мішків замало взяв. Я це все зараз визбираю, буде цікаво скільки. А чому показую це місце? Тому що ну, ніхто ж з інших країн не прийшов тут, не насмітив. Просто люди взяли і вигорнули.
Якось так. Ну, але хоч не. Хоча куди не в посадку, там зразу дорога. Чи вони, можливо, думали, що якби, ну, що власник цього підприємства прийде, вигорне. Ну, дивні вони. Добре, менше з тим. Збираємо. От я вже почав збирати, бо тут і один мужчина підійшов, питається, що я роблю, чи я там, не знаю, з комунальної служби. Мене тут попросили зробити, може, яку повинність відробляю, та, але і поцікавився, скільки ж коштує. <laughs> Ну, я йому назвав орієнтовні ціни. Ну, так собі, не знаю. Тому зараз збираю і потім вже покажу, скільки це вийшло. Ну що, не було як там дознімати, бо прийшла місцева сусідка, панянка, помогла мені навіть збирати трішки ті бутилки. Ось, і розказала, звідки вони, хто їх там наносив. Ну, багато цікавого я дізнався. Ну от, такий от прицепчик нам получився. Тобто там зібрав я на цім місці, тільки на тій купі, 10 мішків склобою і один мішок банок жестяних. Ось так воно виглядає на прицепі, так. Тут ще заїхав по дорозі до магазинчику, забрав бутилки. І повний прицеп, значить, ще в машині ящики під окопні свічки. Так, а беру зараз мішки і йду на попереднє місце. Ну що, знайома вже територія. Ось. Йду я в те місце, де був склобій віконний. Чому? Тому що дізнався я, хто тут сторожує, хто тут вже власник. Є позитив, тому що власник тут, принаймні по словах, збирається щось робити цього року, було б непогано. Так. А зараз я ось знову продираюся через такі цікаві зарослі. Ось ця купа склобою. Значить, цей склобій теж приймають, але от проблема його вантажити. Питався я того мужчину, він каже, що без проблем, забирай, воно нікому не потрібно. Ось така купа бою тут, під низом тут валяється. Тільки проблема в звичайні мішки його грузити, бо воно все ось гостре, і ці гостряки просто проріжуть мішки. Так, а ну фокусуйся. Ось, проріжуть вони мішки. І все, нічого не буде. Маю я таких кілька мішків, з якогось, не знаю з чого. Вони паперові і вони мають всередині проставку. Спробую завантажити цих три мішки сьогодні. Ось. І завтра збираюся на прийомку. Подивлюся, можливо, буде вихід, як збирати цей бій в бананові ящики.
Ось. Ну, це все в перспективі. Добре, значить, зараз я збираю два, бачу два, десь брав три мішки і їду далі. От, нонсенс. Тиждень пройшов, як я збирав. Значить, тут, як я й казав, йдуть. І он, ну, баночка. Баночка. Я ж тут всі баночки визбирав. О, новенька, свіженька, рево. Всі баночки я тут був визбирав. За тиждень знов є. І так воно кожного разу. Пробний кадр, не знаю. От. Завантажуємо, грузимо цей бік. Незручно. Довго. Ріжуться рукавиці. Таке собі.
О, і вже повний мішок. Фух. Так, завантажив я вже два мішки, зараз буду вантажити третій. Значить, перше враження, в мішки вантажити отакий бій, ну, незручно. Гострий, ріжеться рукавиці, без рукавиці це взагалі небезпечно робити. Ось, думаю, що в ящики було би зручніше, які такі типу з бананів. Ну, але завтра їду, буду питатися, як краще, як зручніше. Тому що зараз привезти і потім везти додому, або десь викидати, везти на смітник. Теж незручно. Добре, працюємо далі. День другий, погода топчик. Вчора не продовжував більше збирати, бо впав не по прогнозу дощ. Ще й зробив мені трішки капості, розмочив мішки з склобоєм, тим, що я назбирав віконем. От це були картонні мішки, на вулиці замочав. Але от сьогодні гарна погода. Я вже з вечора завантажив склобій в прицеп, скільки могло поміститися. Отже, на стандартний такий прицепчик, мій невеликий, помістилося 9 мішків бою, з них 7 білого і 2 кольорового, його треба сортувати. Бутилки я побив, там не тільки бутилки, там і осколки баночок, скляних слоєчків, і дрібні інші речі. Ну, тобто все скло. Як мені сказали, що все скло прийомне, просто треба сортувати по кольору біле і червоне. І серед цього бою, значить, ось такі пивні бутилки, які чисті, або які відмиваються. Ще трошки вчора, ну як трошки, доволі багато часу приділив, щоб помити. Тобто 8 ящиків бананових, в кожному з них десь 35 бутилок. І ще 2 в багажнику. Такої капості наробив мені вчора дощ, мішки розмилося, скло повилітало. Це ще не весь склобій, все не помістилося на прицепчик. Так, ще є 6 повних мішків бою. А з них раз, два, три, чотири, 4 кольорові, і 2 білі, і от такі от залишки.
Так, ну що, доїхав я до Бродів. Ще закинув в салон 5 бананових ящиків з склобою і трошки. От воно тарабанить. Тепер куди веземо, де та прийомка, так звана на БАМі. Так, вулиця Героїв Авіаторів, це та, що повз пожежну частину. Ось з лівої сторони паспортний стіл, з правої сторони дім молитва. От, і зараз на цьому перехресті ми повертаємо наліво. Так. Так, дати дорогу, повертаємо наліво. От. Повернули ми наліво. З правої сторони у нас заправка. Проїжджаємо заправку і зараз будемо заїжджати он в цю зелену браму. Будемо брати наліво. Он зелена брама. Не знаю, що я там довіз в тому прицепі по тих ямах, але аж самому цікаво, який відсоток буде. Вон, повертаємо наліво. Якщо прямо там, де білий бус, там можна здати металолом, макулатуру і пет плівку. А ось тут з лівої сторони, де он червоний таксішка, туди ми заїжджаємо, будемо здавати зараз склобій. Ну що ж, друзі, перший експеримент проведений, завершений. Зараз підбиваю з вами разом підсумки і дивимося, що ж вийшло в нас у грошах. Отже, експеримент проводився 2 дні, і третій день я возив склобій на прийомку. Перший день я приділив 4 години часу на збирання, і другий день ще 4 години на збирання. 8 годин я лише збирав бутилки. Перший день 2 години мене пішло на те, щоб повозити їх, завантажити. Другий день я робив це паралельно зі збиранням.
Перший день десь приблизно 3 години я витратив, щоб посортувати ці бутилки. Я їх сортував і зразу бив на білий колір, кольоровий і відкладав пивні бутилки, які можна ще помити. І десь 2 години я витратив після збору в другий день. Там було менше. Ось того вийшло 5, 2, 8, всього 15 годин і 3 години я витратив на миття пивних бутилок, чим збільшив їхню вартість втричі, бо за одну бутилку дають в нас 70 копійок поштучно, але вона має бути чиста. А за кілограм бою дають теж 70 копійок, чи кольорового, чи білого однаково. І на 1 кілограм треба приблизно 3 бутилки. Що вдалося здати? Вдалося здати 568 штук пивних бутилок, що при множенні на 0,7 гривні дає нам 397 гривень 6 копійок. 21 прийомну бутилку з горілки, які в нас ціняться по 1 гривні. Також 250 кілограм бою білого, які в нас ціняться по 70 копійок, і це в нас буде 175 гривень, а також 77 кілограм бою кольорового. При множенні на 0,7 гривні це в нас дає 53,9, що в сумарній кількості дає 647 гривень і 5 копійок. Мені цю суму завкруглили до 650 гривень. Пішли на зустріч. Тепер щодо витрат. Приблизно, крім часу, де я затратив сумарно 18 годин, я в перший і другий день, щоб повозити ці бутилки додому, витратив приблизно 1 літру газу. Мій «Жигуль» на газу. Також до прийомки туди і назад 40 кілометрів. «Жигуль» не новий, в мене розхід газу приблизно 1 літра на 10 кілометрів, це 4 літри газу. Всього витратив 5 літрів газу, при множенні на 30 гривень, я завкруглю, це є 150 гривень.
Так, віднімаємо. Це 400 гривень чистий прибуток за 18 годин роботи. Але є позитив і ще один мінус. В плюсі в нас що? В мене в залишку, я не весь склобій повантажив, в мене ще залишилося 6 мішків приблизно по 30 кг бою. Це є 180 кг. Це є приблизно 126 гривень я ще можу заробити. І теоретично поміщалося мені на прицеп, тільки треба було лишити гірку. Я поки цього не робив. Але з другої сторони, пам'ятаєте цю велику купу, яку я показав, що там? Там потрібно буде поставити бутилку пива, як просив мій сусід. Тобто це, знову ж таки, трішки піде в мінус. Але для чистоти експерименту ми це не... Цей плюс і мінус 0, так? Тобто за 18 годин 400 гривень. Вигідно це чи не вигідно, судити вам. От, можливо, десь ближче великих міст ціни більші, є більші прийомки, але в нашому місті поблизу села, де я живу, так, ціни такі. А є ще одна прийомка, там ціни ще менші. Там кольорові хочуть за 30 копійок, білі за 50. Ось. Повторюся, вигідно це чи не вигідно, судити вам. Але принаймні почищені дві території, ну як почищені, згрубша зачищені дві території. І, в принципі, я буду продовжувати це робити, буду знаходити ще нові місця, буду показувати, якщо це буде цікаво, якщо відео і далі буде набирати такі перегляди, тобто по кілька тисяч, це буде мотивувати мене знімати ще якісь цікаві місця, щось нове шукати, можливо, шукати якісь інші способи там відправки цієї вторсировини далі, шукати, як можна продати дорожче. Ну, якось так. Що ж, тоді маю надію, що побачимося в майбутньому.